Друзі, всім привіт! Нарешті а, у нас з'явився на демонстрації ось такий чудовий пояс. Ми його дуже довго чекали. Це пояс-міостимулятор, називається Miracle. Два в одному. Ви бачите ось турманєва кераміка і ось тут електроди, які працюють попарно і використовують у вигляді міостимуляції. Дуже багато функцій є в цього пояса. Він з'являється в нас на демонстрації, тому хочемо вас запросити на апробацію. І десять пунктів, які він представляє із себе. Саме перше, пояс-міостимулятор він обезболює, тобто безпечно, ефективно, без медичних препаратів. Використовувати на будь-якій позиції, де вам болить. Тобто, якщо це коліно, ми заматуємо, якщо це болі в спині, якщо ви перетрудилися на дачі, на городі, на роботі, болі в плечах, болі там між лопатками, дуже класно, ефективно допомагає е, зняти біль. Наступний момент – це знімає спазм е, і розслаблює м'язи. Таке буває відчуття, так, як у нас щось тут зверху сидить, не дає нам нормально рухатись, це часті головні болі можуть бути, спазмування якраз іде в шийному відділі. А далі наступний дуже класний момент – це якраз покращує роботу серцево-судинної системи. Адже наше серце, воно потребує а, кращого кровообігу, воно потребує здорових наших ніжок, щоб там не було набряків, потребує здорової спини. Саме тому пояс-міостимулятор допоможе відновити роботу серцево-судинної системи. Наступний момент – це розширює судини. Адже коли йде спазм дуже сильний, от, наприклад, коли ми постресували з вами, так, починаються там головні болі, мігрені, втрата там, погіршення зору, слуху, пам'яті, то ефективно пояс-міостимулятор допоможе розширити судини. Наприклад, якщо у вас ви метеочутливі, метеозалежні, якщо у вас нестабільність тиску, якщо у вас гіпертонія, дуже класно використовувати пояс саме ось на таку позицію, на шийний відділ. Наступний момент – це підтягує внутрішні органи. Якщо йде опущення, якщо йде опущення матки, якщо йде опущення внутрішніх органів, якщо є там пупова грижа, дуже ефективно і допомагає. У нас вже є класні результати саме за допомогою цього використання цього методу. Це саме безпечне, саме ефективне, що ви, що ви можете спробувати. А, наступний момент – це делікатні такі проблеми, нетримання сечі, так, теж підтягує і е, вирішує проблему делікатної системи. А наступний момент – це проблеми шлунково-кишкового тракту, так само неприємні, це запори, це розлади, це коліки, це болі. Саме пояс-міостимулятор використовується на три позиції шлунково-кишкового тракту, це низ живота, серединка і верх живота, де пропрацьовується вся перистальтика шлунково-кишкового тракту, і ви без зайвих зусиль, без зайвих препаратів зможете нормально відвідувати е, туалет і позбутися е, болей.
Далі наступний момент – це схуднення. Так, коли ми запустимо вже оцей процес шлунково-кишковий, де людина зможе по два-три рази нормально ходити в туалет. Звісно, ви будете втрачати кілограми, ви будете втрачати кілограми в талії. До речі, пояс міостимуляції дуже класно бореться з набряками, і це теж буде мінус в ваших кілограмах. Знімає болі, знімає набряки, високоефективний при варикозі, при болях, при судорогах. Тому цей пояс допоможе вам позбутися болей. Наступний момент – це лімфодренажний масаж і омолодження. Адже ми всі знаємо, що дуже часто люди звертаються в салони краси, щоб вирішити цю проблему. Це якраз допоможе вам позбавитись целюліту на ваших ніжках, позбутися дряблості шкіри саме на, на ручках після сорока років, як це буває у дівчат, щоб бути гарними, і допоможе відновити пружність вашим сідницям. А також після вагітності у багатьох дівчат виникає проблеми зі шкірою, тому допоможе ефективно підтягнути і відновити ваше тіло, повернути йому молодість та красу. Саме тому хочемо вас запросити на демонстрацію та апробацію даного поясу. Він багатофункціональний, зручний у використанні, два в одному. Використовується на різні позиції, і за одну навіть процедуру наші відвідувачі вже відчули справжній ефект міостимуляції. Тому відчуй і ти, запрошуйте, рекомендуйте, навіть якщо ви не зможете відвідувати салони, перекидайте це відео рідним, близьким, друзям, для того, щоб вони прийшли в наші салони. А цей пояс чекає саме тебе, тому записуйтесь і телефонуйте.